Сон – генеральна репетиція смерті. Сон – генеральна репетиція смерті, як і ювілей, що в квітах і славослов'ях тоне. Ми навіть з собою не можемо бути відверті, тому й тягне нас щось до землі багатомільярднотонне. А душа, вона легесенька, як куля, миттєво з нас вилітає, покинувши грішне тіло. Десь там у кишені залишиться скручена і скрючена дуля. Залишиш усі тривоги, ні впало, ні сіло. Самі ми себе готуємо до останнього подиху, годуємо обіцянками, що завтра візьмемося за безсмертя. Не здатні до самозречення, подвигу, йдемо на підлоту безчестя. Гріхи до землі пригинають нас туго, не тіло, а й думка не може злетіти. І вже похоронні лунають нам фуги, і легше померти, ніж просто зомліти. Змаліла людина, від Божого задуму немає нічого, лише подоба, ніяк не наситить нужденну жадобу, і все ремигає, неначе худоба. Забудемо в сні всі гріхи і молитви, блаженно всміхнемось, немовби дитятко. Нас Бог готував до останньої битви і пестив, голубив своє янгелятко. А виросло з нього не знати, що й думать, вже далі від пуза нічого не бачить, лиш здатне все хрумать і хрумать, і марно життя проледачить. Сон – генеральна репетиція смерті, як і ювілей, що в квітах і славослов'ях тоне. Ми навіть з собою не можемо бути відверті, тому й тягне нас щось до землі багатомільярднотонне.